У нас в чаті партнерів свіжесенький відгук від жінки, яка страждала хворобою Крона, яка перенесла операцію, і саме наш продукт допоміг їй відновитися, допоміг їй підвищити якість її життя, тому що після операції вона почувалася, м'яко кажучи, так собі. От. Прошу замітити, що вона не відміняла лікування, яке призначене лікарями, але вона з допомогою нашого продукту допомогла організму відновитися, тому що наш продукт, власне, це і робить, що забезпечує організм ресурсом, який наше тіло використовує, щоб самозцілитися і відновитися самостійно. Такі відгуки дуже надихають працювати насправді, і у мене особистих відгуків є вже також достатньо.